Вітаю вас сердечно. Ви знаєте, кожен день дарує нову тему. Кожен день вимагає від кожної людини позиції, усвідомлення і, безумовно, терпіння. Я думаю, що кожна річ на тій землі, як і ви, має початок і має кінець, та як хвороба. Ми зараз в нашій державі починаємо, фактично починаємо, бо я думаю, що дні, які у нас будуть наступні, будуть дуже-дуже сакраментальні, будуть надзвичайно невеселі. Але ми зараз розпочинаємо самі себе лікувати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ми починаємо бодай би потрошки усвідомлювати, звідки це все почалося, звідки появляється ненависть. Я би хотіла, щоб ми сьогодні з вами перегорнули бодай би невеличку сторінку в нашій історії, в нашій сьогоднішній Україні, яка потребує колосального аналізу, аналізу того, що відбувається, і чому ми є такі, і куди ми йдемо, і що ми можемо собі сподіватися, але при тому, що ми будемо усі брати участь в тому, що відбувається в державі. Я не маю на увазі волонтерів, я не маю на увазі військових, я маю на увазі нас, посполитих, звичайних громадян. Отож нам треба взяти і трошки перегорнути сторінку в нашій історії. Отож, сьогодні допоможе перегортати цю сторінку наш приятель і фактично повноцінний учасник цієї передачі, який допомагає її створювати, доктор філософських наук Ігор Держко. Ігоре, те, що відбувається сьогодні в державі, от ти можеш собі внутрішньо пояснити, ну от звідки воно є, от оця така, ну, нищівна зневага до України, до українців практично?
Ця історія має давні традиції у становленні російської державності. Російська державність, яка на початку ще 19 століття зрозуміла, що конфесійна легітимізація, династійна легітимізація не дасть змоги утвердити канони їхньої самостійної держави, почала формувати так звану національну політику, яка мала з'єднати народи, народності, людей різного вірування, різних культурних традицій у щось єдине ціле. Так от, український фактор є найбільшою перепоною отакої державницької легітимізації російської держави, як 19 століття, так і нинішньої Російської Федерації часів Володимира Путіна. От і звідтам і народжується несприйняття, народжується повне нерозуміння і небажання визнавати нашу історію, нашу мову як самостійну і самодостатню, а звідси і ота політична ненависть, яка обернулася нинішньою війною.
Одним словом, ми визнаємо, що це є війна, і вже достатньо цього заховувати в якісь папірчики, тому що це є нищівна війна, де кожен день гинуть десятки наших найкращих синів. Очевидно, я так думаю, що це якась спланована акція. Як ти гадаєш?
Такі акції не можна зорганізувати впродовж кількох днів чи навіть впродовж кількох місяців. Такі акції плануються роками. Таким політичним діям, введенням військ передує інформаційне захоплення території сусідньої держави. Такій війні передує ідеологічне, ненависне ідеологічний наступ, який пробує зламати ідею чужої держави, ідею їхнього державного будівництва і утвердити власну. Отже, ця війна планувалася не один рік.
Вона планувалася, чи вона є якимсь чином, от якщо ми повертаємося в історію, бо ми сьогодні перегорнемо цю сторінку, яку ми дуже так колись дуже делікатно називали так, що це несприйняття української мови і так далі, і так далі. Тобто ми цю сторінку сьогодні будемо з тобою так повертатися до неї. Як ти гадаєш, що от оця штука, яка нині називається просто війна, вона була затіяна багато століть тому назад. Можеш зробити от такий місток? Чи це можна прочитати? Чи це є, так як в нашому оформленні от зараз є, так? Ми відстоїмо, тільки рідна мова має обличчя рідного народу. І от у нас є російський язик, і Росія, і обурена Ліна Костенко, так?
Немає такого вагомого етапу становлення російської державності, де б Російський цар, російський імператор, генеральний секретар чи нинішній президент в лиці Володимира Путіна не пробував би принизити українську національну ідею як той фактор, який нагадує Росії про її імперську сутність, як той чинник, який ще раз вказує, що Російська Федерація – це величезна країна, яка виросла з Тверського княжества і захопила 1/6 суші.
Ну чому? Ну от звідки?
Так було за Радянського Союзу, нині йде повний реванш. І ми не дивуємося політиці внутрішній, політиці зовнішній російській державі, бо вона повинна або позбутися ідеї нового російського імперіалізму, демократизуватися, увійти в спільноту світових народів, або відверто, цинічно, нагло продовжувати реваншистські тенденції. От в моїх руках є дуже цікава робота «К 90-летию образования СССР.
Тут так прошу.
Реинтеграция братских народов постсоветских республик». Це конференція, яка відбулася 2 роки тому. Конференція, учасниками якої були всі провідні російські політологи, історики, соціальні філософи і навіть керівна верхівка російської влади, сучасної Російської Федерації. Ця конференція стала маніфестом наступу російського імперіалізму на ті землі, на ті території, які вони втратили. І в першу чергу страждає хто? Україна. Україна, яка завжди була перепоною реалізації російського імперіалізму.
Угу.
Ми не дарма згадали початок 19 століття. Тоді українська національна ідея набирала нової сили. Тоді в російському суспільстві були популярними українофільні думки та культурні тенденції. Тоді ще в 1819 році книговидавець граф Церетелі, грузин, російський відомий дворянин, ну, який належав до Російської імперії, хоча сам по походженню, він надрукував велику підбірку українських козацьких пісень.
Угу. Так, так.
Організовувалися невеличкі і середнього масштабу етнографічні експедиції, які досліджували українську територію. Чому так було? Тому що коли почала писатися російська історія власними російськими істориками, вона виглядала дуже пісною, дуже сірою, позбавленою романтичного начала і без епохи козаччини, без звитяг козацького українського руху ця історія була дуже непривабливою, дуже неприваблива, дуже сіра.
Прісна, одним словом, прісна, да?
Але цю тенденцію, значить, поламав Микола І, тому що на основі цієї тенденції виникло і Так зване наше братство Кирило-Мефодіївське, де активно зреалізовували себе всі чинні діячі українського відродження.
Мефодіївське,
Українофільна тенденція наповнювала і польський визвольний рух, тому що в поляків в переддень свого повстання 1830-31 року, в переддень того повстання, значить, поляки ще й інструктували українців, як позбутися політичного регіоналізму і вийти на європейський рівень обстоювання власної самостійності.
Костюшко.
Такі відомі польські діячі, як Духніцький, Терлецький, Якуба Яворський, Чайковський, вони б навіть пропагандували в тодішньому російському суспільстві, я про Європу вже мовчу, тому що дуже багато було їх за кордоном після поділу Польщі, що українці не належать до східних слов'ян, українці є західні слов'яни, як чехи, як поляки, а росіяни то щось таке, як туранське плем'я, яке прийшло з Середньої Азії. Отже, оцей радикалізм і підтримка польського визвольного начала стимулювало і українське визвольне начало. Але Микола І поклав тому край, Кирило-Мефодіївське братство було розігнано, значить, наступила дуже сумна сторінка депресії не тільки для українців, а загалом для багатьох поневолених народів Російської імперії. І тільки прихід Олександра II оживив ситуацію, але на кілька років.
Ну, добре, якщо ти так зараз гарно сказав за Олександра II, але фактично при ньому і було започатковано таке гарне нищення української мови.
Так.
Оце мене цікавить. Ти так, ах, райдужно.
А тут ми знову робимо паралель. Українізація 20-х років у форматі Радянського Союзу, коли під керівництвом тодішньої влади радянської проводилася українізація. Якби не та українізація впродовж 8-9 років, то невідомо, чи зберегли би українці власну ідентичність на територіях, окупованих Радянським Союзом. І чим це все обернулося в 30-х роках? Терором, голодомором, знищенням української інтелігенції і зміною українського правопису, що було трагічно для українців. Тому я ще раз повертаюся до Олександра II. Олександр II зумів зреалізувати те, що не вдалося Олександру І. Тому що найтитульнішою ознакою самодостатності нації на той час, кінець 18-19 століття, це були переклади рідною мовою Святого Письма, Старого та Нового Заповіту, переклади Біблії. Олександр І дав вказівку синоду це зробити. І митрополит Філарет ще тоді, на початку 19 століття, Зумів надрукувати більше як 500 тисяч друкованих Євангелій. Але оперся синод, архімандрит Фотій зумів переконати всіх і вся, і тираж був спалений. Українці теж взялися за переклад Біблії, за переклад Нового Заповіту.
О-ля-ля.
Це і стало основною причиною творення Валуєвського циркуляру чи Валуєвського наказу про переслідування української мови. Але я звертаю увагу на дуже важливий момент, що перших 3 роки царювання Олександра II це був період, коли Петербург кипів українським життям. Вся українська інтелігенція рухалася до Петербургу. Куліш відкрив друкарню.
Шевченко.
Куліш зумів надрукувати більше як 5 тисяч українських букварів. Буквар Шевченка почав друкуватися. Шевченко ж повернувся після заслання. Костомаров був повернутий до роботи в університеті, і йому аплодували, стоячи як герою, як інтелектуальному сподвижнику. А потім щось наступає таке дуже-дуже цікаве, на чому я хочу зосередити увагу.
Що?
Це коли на кінець-то Олександр II змусив синод друкувати новий заповіт російською мовою, все-таки при опорі тодішньої Московської православної церкви. Згадаємо, що навіть катехизис митрополита Філарета не був надрукований, тому що там з 3 молитв 2 були російською мовою, зокрема і «Отче наш». Вся свита царська і верхівка православної церкви була категорично друку народною мовою Святого Письма. Згадаймо, Пушкін яку мову вивчав? Французьку, а потім вже російську. Тобто російська мова дуже важко входила у широкий вжиток. А тут українці зуміли випередити росіян, перекладають новий заповіт і готові його величезним накладом, більше 20 тисяч примірників, пустити в обіг по території України. Оце був рубіжний крок, який змінив політику Олександра II.
Я що хочу, от на мій такий, як кажуть, хлопський розум, я так слухаючи тебе уважно, дивися, українство починає бути європезованим, так? Маю на увазі всіх, хто кого ти перечислив, вже не будемо говорити, що Санкт-Петербург тоді був, це, ну, ворота в Європу, ще починаючи від Петра, так? Це європезованість. А з другої сторони, мені страшно стало, коли ти оголосив, що святе письмо спалене. Ніхто собі не збагає, наскільки енергетично воно буде через покоління, ну, святе письмо палити в таких колосальних кількостях. Невже тільки от оця от річ, бажання, не бажання, а бути просто внутрішньо європезованим, народило Валуєвський указ, щоби не були впереді планети всі, як так ми зараз, українці, йдемо в Європу, так?
Знаєте, Софія,
Хоч ми є в Європі, що там говорити?
ситуація є парадоксально комічною, тому що на кінець-то готовий до друку Переклад Нового Заповіту російською був здійснений в 62-му і в 63-му, поширений накладом 1 мільйон 250 тисяч по всій території Росії.
О-ля-ля.
А от уже повне видання Святого Письма Біблії аж тільки в 1876 році. І, певне, росіяни є єдиним народом на планеті, певне, треба ввести якусь нову номінацію в Книгу рекордів Гіннеса, які переклали Святе Письмо рідною мовою і надрукували роком пізніше від «Капіталу» Карла Маркса. Тобто «Капітал» Карла Маркса був надрукований в 1875 році російським перекладом.
Боже, какая прелесть.
Ну, не повне видання, без сумніву, але був надрукований.
Угу.
А от Святе Письмо аж в 1876 році. І тут українці починають випереджувати росіян і не тільки зуміли сформувати власний переклад і почати його друкувати, а ще й оголосили величезну кампанію збору коштів на підтримку українського книговидавництва.
Ну, я кажу. Угу.
Не було такої газети і такого журналу, навіть крайне консервативного спрямування, яке би на початках, коли була ота Олександрівська відлига, відлига Олександра II, які би не закликали збирати кошти і інвестувати їх у українське книговидавництво. 6 кобзарів, перепрошую, 6 букварів, в основу яких була покладена нова українська граматика, нова українська лексика, були надруковані. Навіть на початках Міністерство народного образування, Міністерство освіти тодішнє, інвестувало більше як 2000 карбованців у друк отих перших букварів, і, зокрема, Шевченківського букваря. 6 тисяч букварів Шевченка було надруковано і передано митрополиту Аксентію у Київ, аби він їх розповсюдив серед воскресних церковних шкіл.
То все розповсюдив.
Отже, українці в культуральному плані почали перевершувати росіян. І треба було щось робити і діяти. Це розуміли всі в Російській імперії, які настоювали, що асимілятивні процеси повинні випередити процеси ідентифікації українства. І тому народився пресловутий Валуївський циркуляр.
Угу. Він то народився, але як це ти пов'яжеш з повстаннями в Польщі? Фактично він тебе був зроблений і фактично прийнятий тоді, коли були повстання в Польщі. Що це є таке? Як це і чому це фактично по Україні вдарило сакраментально?
Значить, персонально російський імператор,
Ось він є.
шеф жандармів тодішній, начальник третього відділення канцелярії Його Величества, тобто шеф таємної поліції, міністр внутрішніх справ, міністр оборони, значить,
А оце пан.
Валуєв. Хто?
Підтримали ініціативу. Валуєв на той час був міністром внутрішніх справ.
Ось він є Валуєв, панове, у нас ось з цієї сторони. Це є товариш Олександр.
Ну, це <laughs> інакшої форми звернення.
Ні, це я вже жартома і саркастично, прошу.
І коли був цей Валуєвський циркуляр завізований всіма міністрами, до речі, один нюанс. Міністр народної освіти категорично відмовився візувати.
Це хто?
Тому що настоював на тому, що розвиток малоруського наречія – це збагачення усіх слов'янських культур. А для слов'янофілів була важлива ідея формування великого общеруського слав'янського язика на основі російської, польської, чеської мови як такої. Тобто вони мали з'єднати ті всі начала у єдине ціле. Так от, Головін, міністр народної освіти, відмовився цей наказ, цей циркуляр візувати. І коли через кілька днів, а візування, циркуляр був розісланий 18 липня 1863 року Валуєвим по всіх губерніях не тільки України, а й Росії, бо українці проживали і на Кубані, українці мали поселення і в Нижньому Поволжі, українці були розселені і по нечернозем'ю російському. Тобто цей циркуляр був розісланий, і через кілька днів була спровокована ще одна акція, до речі, яку повністю підтримав вже згадуваний тобою Олександр II. Заборонити викладання польською мовою у всіх державних казенних установах і закладах. Але все-таки Валуєв і міністр освіти зуміли переконати імператора це не робити, бо подібні акції, які впровадилися проти фінів, проти тих народів, які представляли прибалтійські нації, не давали успіху. І це вперше було, що імператор відмовився від другого наказу як такого. Тому удар весь пішов по українцях. І не дарма тоді сановники Російської імперії казали: українці тут не є самостійні, вони надихаються ідеями польського сепаратизму.
Ага.
Польська еміграція ще 30-х, 40-х років, яка осіла в Лондоні, вона спонукала повстання з їхньої точки зору 60-х років. Тому треба в першу чергу нищити українців, бо на українців опираються поляки у своєму визвольному русі. А якщо ще й українці почнуть в поляках бачити союзників і об'єднаються разом, тоді буде кінець Російській імперії.
Угу. Значить, я так розумію, що ми так бодай би доторкнулися до теми Валуєвського указу. А в чому була така найбільш сакраментальний удар по українству там?
Значить, Валуєвський циркуляр, він є особливий. Він не забороняв друку поезії, тобто ізящної словесності, але він забороняв будь-яке діловодство, вивчення предметів у середній школі і використання української мови в громадських організаціях, тобто не мали права громадські організації друкувати рідною мовою і розвивати, відповідно, рідну мову як своє внутрішнє, глибоке, самочинне, як таке. Тому оцей циркуляр, він фактично призупинив ті всі процеси, які відбувалися в той час. І почав гасити епіцентр українофільства в Петербурзі. От, згадаймо Гоголя. Чому Гоголь взявся писати «Вечори на хуторі близь Диканьки» та Тараса Бульбу? Був запит на українську тематику. Гоголь ніколи би цієї теми не розробляв і не прославив би себе як письменника. Власне, популярність і мода української ідеї, мода на українську історію спонукала дуже багатьох російських письменників, класиків вивчати її глибоко, аби в перспективі ввести в єдиний формат царської, імперської ідеї, як такої.
Я дякую тобі, Ігоре, я лише від себе додам. Ти згадав зараз нашого Миколу Гоголя, який мав тоді от такий от запит. Наскільки я пригадую, скажімо, з того, що я читала, то Гоголю і найвищі чини замовляли написати історію Росії. І коли він взявся за цю річ, він сказав: «Я ничего страшнее в своей жизни не читав», коли він доторкнувся до першого джерел. І нічого з того замовлення в нього і не вийшло. І тому
Петро Якович Чаадаєв, коли теж як інтелектуал, дуже популярний в петербурзьких і московських салонах, отримав замовлення написати своєрідний есей, такі філософські висновки згідно основних етапів російської історії, відповів: «История страшная, история трагическая. И я убежден, что если эта история нами будет продолжена, у России не будет будущего».
от на такій ми розкішній оптимістичній ноті, за що я тобі дуже дякую за останню фразу «У Росії не буде будущего», воно мене дуже тішить на нинішній день. В даній ситуації, в даній Росії, з даним відношенням до моєї, твоєї і нашої України. Нехай то майбутнє у них не відбудеться. Воно є імперське, страшне І нищівний для цілого людства. Ігор, я тобі дякую за цю розмову. Я думала, що ми ще зачепимо Емський указ, але ми це вже зробимо
А це окрема тема розмови, бо можна буде провести паралель з радянським періодом.
блискуче.
Як українізація розпочиналася і тут же гасилася, а людей, які її провадили, просто знищували. Якщо не знищували фізично, то знищували їх чисто соціально, забороняли їм робити наукову роботу, творити якусь кар'єру управлінського характеру. Тому ми проведемо цю паралель в нашій наступній передачі.
Отож, панове, у нас замовлена вже наступна зустріч з паном Ігорем Держком, доктором філософських наук. Хочу сказати, що ми сьогодні намагалися пояснити собі і вам усім, звідки ростуть ноги в сьогоднішньому дні, в політичній ситуації і в нашій тій війні. Тому що ми, українці, завжди були європейцями і бігли поперед паровозу. Оце я знаю точно. Дякую вам за увагу до передачі і до наступної нам усім зустрічі.